Доброго дня, дівчата! Надіюсь, ви відчули роботу ваших м'язів після інтервального та силового тренування. У нас сьогодні фаза відпочинку, але ми не будемо лежати на цих ковриках чи дивитись телевізор. Ми будемо розвивати силу наших м'язів, гнучкість та працювати над глибокими м'язами нашого тіла. Так, сьогоднішнє тренування називається просто «Сила, гнучкість і баланс». Для нашого тренування рекомендую вам включити розслабляючу музику, спокійну, яка вам подобається. Ідемо, включаємо. І так, ноги ширше ширини тазу, м'язи живота напружили, лопатки звели, плечі опустили, маківкою витягуємося вгору, довга шия, спина рівна. Плавно сідаємо на праву ногу, відводимо таз назад, розтягуємо внутрішню частину стегна. Пружинимо, вдих, видих. Старайтесь дихати рівномірно. Чудово. Опускаємо ліву руку на коврик, спина рівна. Тулуб тримаємо чітко по центру, не тяніть до правої ноги, тулуб по центру. Опускаємо другу руку, таз нижче. Якщо вам важко опустити руки, можна їх тримати над колінами. Хто може, опускає. Зафіксували положення. Дихаємо, глибоко дихаємо. Нижче опускаємо таз. Чудово, повертаємося на 90 градусів. Таз опускаємо вниз. П'ятку задньої ноги тянемо назад. Має положення бути п'ятка назад, коліно ліве, праве чітко над п'яткою, прямий кут під коліном. Хто може, ставить повністю долоні. І тягнемось вниз. Пружинимо. Шию не задираємо. Вниз плавно, без різких рухів. Чудово. Знаходимо баланс і відриваємо тулуб від нашої ноги. Спина рівна, маківкою витягуємося вверх. Таз опускаємо вниз, розтягуємо пахову зв'язку правої ноги. Спина рівна. Стараємося опустити нижче, тримаємо баланс. Чудово, тулуб витягуємо на рівні задньої ноги. Тулуб на рівні задньої ноги, додаємо витягнуті руки. Плечі внизу, шия довга, витягуємося за макушкою, тримаємо це положення. Розтягуємо повністю наше тіло.
Опускаємо руки. Повертаємось назад. Пружинимо. І прийшли на ліву ногу. Таз назад, тримаємо. Руки поставили на коліно. І тянемо внутрішнє стегно другої ноги. П'ятки, пам'ятайте, не відриваємо, таз ззаду. Не робіть таких положень, не сідайте на литку, прямий кут під коліном. Робимо все безпечно і правильно. Опускаємо руку. Одну, другу. Таз нижче, тулуб по центру. Молодці. Поворот на 90 градусів. П'ятка назад. Стараємося опустити долоні, якщо вам важко. Ставте пальці, лопатки зведіть та запускаємо максимально вниз. Вдих на видоху, вирівнюємо тулуб. Таз опускаємо нижче. Лопатки звести, маківку витягуємося вверх. Розтягуємо пахову зв'язку, задню частину стегна, нижче опускаємося. Нижче, старайтеся заднє коліно не опускати. Заднє коліно пряме. Тримаємо баланс. Вдих на видоху, тулуб на рівні задньої ноги. Вдих на видоху, руки витягнуті. Плечі не піднімайте, плечі вниз, шия продовження тулуба. Тулуб на рівні задньої ноги. Вниз, нижче опускаємось. Молодці. Долоні ставимо з внутрішньої частини нашої ноги і стаємо в планку. Ноги на ширині тазу. Перемістились на передпліччя. М'язи живота напружити, лопатки звести, плечі вниз. Дихаємо, тримаємо це положення. Попереку не падати, не вигинатись. Живіт підкрутити під себе і спину тримати рівною. Знаходимо баланс, відриваємо одну ногу. Тримаємо це положення. Дихаємо. Чудово. Поміняла. Вдих на видоху, друга нога. Носок підтягнути або на себе. Відчуйте, як працює все ваше тіло. Глибокі м'язи. Знаходьте баланс. Молодці, поставили ногу. Знов ліва. Дихаємо. Шию не задираємо. І поміняли. Вдих на видоху, друга.
Чудово. Опустили коліна. Поза дитину. Розслабились. Коліна разом. Витягніться, грудну клітку поставте на коліна. Розслабились. Вдих на видоху з цієї позиції округлили спину. І приймаємо знову планку. Тепер будемо стояти на кистях. Пальці розкрили, спину вирівняли. Випрямляємо праву ногу і ліву. М'язи живота напружили. Пам'ятайте, ні в якому разі не розслабляти м'язи живота. Напружено, лопатки звести. Все тіло напружене, всі м'язи нашого тіла. Увага, знаходимо баланс і пробуємо відірвати одну руку. Тримаємо це положення. Я знаю, що це зовсім непросто, але постарайтесь, хоча б на секунду. Якщо вам важко, просто стійте в планці. Чудово, поміняли. Вдих на видих, відірвали другу руку. Дихайте. Вдих. Видих. Опустили. Вдих на видиху, знову другу поміняли руку. Чудово. Зміна. Плечі зводьте, плечі вниз. Спина рівна. Стараємось втримати це положення. Опустились. Коліна. Зігнули поза дитини. Ноги на ширині тазу. Віддихаємо. Молодці. Округлили спину, стопи разом, коліна разом, носки на себе. Зараз будемо, дівчата, ставати в гірку, долоні зафіксували. На коврику вони не відриваються, вони магнітом тягнуться і тримаються. На видиху ми випрямляємо коліна, голову тягнемо між руками, стараємося п'ятки опустити, коліна випрямити і животом тягнемося до стегон. Якщо вам важко, можна коліна зігнути, п'ятки не дотягнути, але старайтеся випрямити коліна і п'ятки тягнути в паркет. Повністю тягнемо нашу спину і задню частину стегон. Чудово, знайшли баланс. Пробуємо відірвати праву ногу. Тримаємо це положення. Хто може, ставить ногу на рівні тулуба. Кому розтяжка дозволяє, тримаємо баланс. Стаємо на носок. Вдих на видих, опускаємо п'ятку. Видих. Вдих.
Животом тянемось останній раз. Молодці. Зміна. Відірвали другу ногу. Таз старайтесь не скручувати, тазові кістки дивляться чітко до коврика. І носок, п'ятка. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Поставили ногу, коліна поза стола. Вдих, на видоху округлили спини. Сіли на підйоми. Плечі вниз, глибокий вдих через ніс, вдих. На видоху руки в сторону. Вдих, на видоху скрутились. В одну сторону. Плечима скручуємося, руки не рухаються, руками не рухаємо, а лише в корпусі. Відчуйте, як тягнуться косі м'язи живота і м'язи спини. Вдих, на видоху в другу сторону. Назад опустили руки. Оберти плечима. Останній раз. Чудово. Ми розтягнулись, попрацювали над нашою гнучкістю, силою і балансом. Ви молодці. Аплодисменти.